Що таке домашнє насильство або насильство в сім'ї? Домашнє насильство – насильство, що вчиняється між родичами, подружжям чи людьми, які спільно проживають. Домашнє насильство також включає насильство над дітьми, батьками, старшими родичами та інші насильницькі акти між членами родини. У світовому масштабі потерпілими від домашнього насильства в абсолютній більшості є жінки. Які є види домашнього насильства? Фізичне насильство включає ляпаси, штовхання, нанесення побоїв, мордування, заподіяння тілесних ушкоджень чи смерті. Психологічне насильство. Вас словесно ображають, погрожують, переслідують, принижують, залякують та роблять інші дії, спрямовані на обмеження волевиявлення. Економічне насильство. Вам умисно перешкоджають в доступі до грошей, також їжі, житла, майна, обмеження в можливості працевлаштування чи навчання. Сексуальне насильство. Коли присутні дії сексуального характеру, вчинені стосовно дорослої людини без її згоди або стосовно дитини незалежно від її згоди. Куди звертатись по допомогу у випадку проявів насильства? Викликати поліцію за телефоном 102 або звертатись особисто до райвідділу та написати заяву. Якщо ви не хочете звертатись до поліції, а потребуєте консультацій, можете зателефонувати на номери гарячих ліній з питань протидії насильству та захисту прав дитини, а також з питань запобігання домашнього насильства, торгівлею людьми та гендерної дискримінації.